Належні межі розуму, як контролювати себе, а не емоції. Так міркую, що ти вже старий, не дозволяй йому і далі рабствувати, і далі смикатися в несуспільних прагненнях, а перед долею і далі томитися сьогоденням або занурюватися в майбутнє. Марк Аврелій. Роздуми. 2.2. Ми ображаємося на людину, яка нами командує. Не кажіть мені, як одягатися, як думати, як робити мою роботу, як жити. Адже ми самостійні, самодостатні люди. Принаймні, ми так вважаємо. Але якщо хтось скаже щось, із чим ми не згодні, щось усередині нас тут же заявить, треба посперечатися. Якщо перед нами тарілка печива, його треба з'їсти. Якщо хтось робить те, що нам не до душі, ми зобов'язані сердитися. Коли трапляється щось погане, ми повинні сумувати, хвилюватися і впадати в депресію. Але якщо через кілька хвилин станеться щось хороше, ми раптом будемо щасливі, збуджені і побажаємо ще. Ми ніколи б не дозволили іншій людині смикати нас так, як дозволяємо робити це власним спонуканням. Настав час поглянути на цей факт так: ми не маріонетки, яких можна змусити пританцьовувати так чи інакше просто тому, що ми так відчуваємо. Ми повинні контролювати себе, а не піддаватися емоціям, тому що ми незалежні, самодостатні люди. Свобода від внутрішнього рабства – урок Марка Аврелія. У цьому глибокому уривку Марк Аврелій, римський імператор і філософ стоїка, звертається до нас із суворим, але звільняючим закликом.
Він нагадує нам, що, незважаючи на наше прагнення до незалежності від зовнішнього контролю, ми часто дозволяємо власним емоціям та імпульсам керувати нами, перетворюючи нас на рабів своїх внутрішніх реакцій. Це внутрішнє рабство заважає нам жити повноцінним, розумним життям, обтяжуючи нас несуспільними прагненнями та примушуючи томитися сьогоденням або потопати в майбутньому. Ми пишаємося своєю автономією. Ми обурюємося, коли хтось намагається вказувати нам, як жити, що думати чи як поводитися. І це природно, адже прагнення до свободи є фундаментальною людською потребою. Однак Марк Аврелій показує нам дзеркало, у якому ми бачимо парадокс: хоча ми рішуче відкидаємо зовнішній контроль, ми дивовижно легко піддаємося диктату власних емоцій. Якщо хтось скаже щось, що нам не подобається, ми відчуваємо непереборне бажання сперечатися. Якщо перед нами спокуса, ми відчуваємо, що треба її задовольнити. Якщо трапляється щось несприятливе, ми повинні сумувати і впадати в депресію, але якщо з'явиться щось позитивне, ми миттєво стаємо ейфоричними і жадаємо більшого. Ці автоматичні, безумовні реакції демонструють нашу власну несвободу. Ми стаємо маріонетками, яких смикають власні ж потяги та відрази. Пастка емоційної реактивності. Сучасний світ, з його постійним потоком інформації та стимулів, лише посилює нашу схильність до емоційної реактивності. Соціальні мережі заохочують миттєві відповіді на новини та коментарі, а культура споживання підживлює наші імпульсивні бажання. Ми забуваємо, що між стимулом і нашою реакцією існує простір, у якому ми можемо свідомо обрати, як відповісти. Небезпеки життя, керованого емоціями. Необдумані рішення. Коли ми реагуємо на емоціях, ми часто приймаємо рішення, про які потім шкодуємо. Гнів може призвести до руйнівних слів, страх – до бездіяльності, а надмірне бажання – до імпульсивних витрат. Втрата внутрішнього спокою, постійні коливання між радістю, смутком, гнівом та тривогою виснажують нашу психіку і заважають досягти стійкого внутрішнього миру. Залежність від зовнішніх обставин. Якщо наше щастя залежить від того, що відбувається навколо нас, ми стаємо вразливими до будь-яких змін.
Життя, кероване емоціями, є життям, де ми не є господарями своєї долі. Погіршення стосунків, емоційні спалахи та неконтрольовані реакції руйнують довіру та взаєморозуміння у стосунках з близькими. Втрата часу та енергії, постійна внутрішня боротьба з емоціями, жаль про минулі реакції та турбота про майбутнє лише виснажують наші ресурси, які могли б бути спрямовані на щось більш продуктивне. Стоїчний шлях до справжньої свободи. Марк Аврелій закликає нас усвідомити, що справжня незалежність полягає не лише у свободі від зовнішнього диктату, а й у свободі від внутрішнього рабства власних пристрастей. Він підкреслює, що ми не маріонетки. Ми маємо розум, великий дар природи, який дозволяє нам керувати собою, а не піддаватися емоціям. Як ми можемо досягти цієї свободи? Усвідомлення власної сили. Марк Аврелій каже: ти вже старий, не дозволяй йому, розуму, і далі рабствувати. Це нагадування про те, що у нас є вроджена здатність до раціонального мислення та самоконтролю. Ми повинні використовувати цю силу. Практика паузи між стимулом та реакцією. Віктор Франкл, наслідуючи стоїків, говорив: між стимулом і реакцією є простір. У цьому просторі наша сила вибрати свою реакцію. У нашій реакції полягає наше зростання і наша свобода. Коли ви відчуваєте емоційний імпульс, зупиніться на мить. Зробіть глибокий вдих. Запитайте себе, чи ця реакція є розумною? Чи вона відповідає моїм цінностям? Чи можу я обрати іншу? Розрізнення суджень та об'єктивної реальності. Емоції виникають не з самих подій, а з наших суджень про ці події. Наприклад, не сама втрата роботи викликає смуток, а наше судження, що це жахливо або кінцем світу. Навчіться відокремлювати факти від ваших інтерпретацій. Визначення, що є несуспільним прагненням. Марк Аврелій застерігає від прагнень, які не узгоджуються з нашою природою як розумних соціальних істот. Це надмірні бажання, егоїзм, бажання домінувати чи ображати інших.
Відмовляючись від них, ми звільняємося від внутрішнього неспокою. Зосередження на теперішньому моменті, не дозволяйте розуму томитися сьогоденням або занурюватися в майбутнє. Це означає бути повністю присутнім у тому, що ви робите зараз. Практики усвідомленості можуть допомогти у цьому. Прийняття долі, еморфа, емоційний опір долі, наприклад, гнів на те, що ми не можемо змінити, є формою самокатування. Стоїки вчать приймати те, що не під нашим контролем, і зосереджуватися на тому, як ми можемо реагувати на це з гідністю. Переваги самовладання та розумного життя. Коли ми вчимося контролювати себе, а не піддаватися емоціям, ми відкриваємо для себе численні переваги. Внутрішній спокій, ми стаємо менш вразливими до зовнішніх потрясінь і можемо зберігати спокій у стресових ситуаціях. Чіткість мислення, наш розум працює ефективніше, коли він не затьмарений гнівом, страхом чи надмірним бажанням. Ми можемо приймати кращі рішення. Покращені стосунки, здатність керувати своїми емоціями робить нас більш емпатичними, терплячими та розуміючими у взаємодії з іншими. Справжня свобода – ми стаємо господарями свого внутрішнього світу, а не рабами своїх імпульсів. Це найвищий рівень свободи. Ефективність, коли ми не витрачаємо енергію на боротьбу з власними емоціями, ми можемо спрямувати її на досягнення своїх цілей і виконання своїх обов'язків. Благополучне життя, життя, кероване розумом, а не емоціями, є більш стабільним, змістовним і, зрештою, більш щасливим. Марк Аврелій закликає нас прокинутися. Настав час відмовитися від ілюзії, що ми є вільними, поки наші власні емоції смикають нас, як маріонеток. Ми маємо вибір. Ми можемо бути заручниками своїх потягів, або ми можемо використовувати свій розум, щоб контролювати себе і жити як справді незалежні та самодостатні люди. Цей шлях вимагає свідомих зусиль та постійної практики, але винагорода – це справжній внутрішній мир і свобода. Яку одну автоматичну емоційну реакцію ви спробуєте контролювати сьогодні, використовуючи свій розум?